З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. Сьогодні на нас чекає дуже цікава практична інформація. Ми глибше познайомимося із світом трав'янистих багаторічників, дізнаємось, коли і як правильно їх потрібно розмножувати поділом куща. Якщо заглянути у глибину доісторичних часів, на багато мільйонів років назад, коли починалось створюватись рослинне царство, то дізнаємось, що першою наземною рослиною, рештки якої виявили у 1937 році, є коксунія. Її відбиткам налічується біля 415 мільйонів років. Це була невелика, біля 7 см висотою рослина, яка розмножувалась спорами. Коксунія є найдавнішою відомою рослиною, що мала стебло з судинною тканиною і таким чином була перехідною формою між примітивними несудинними мохоподібними та судинними рослинами. Першим видом квіткових рослин вчені вважають монстечію відалії, яка існувала 130 мільйонів років тому. Скам'янілі рештки виду знайдені в Іспанії у 1902 році. 66 мільйонів років тому покритонасінні стали панівною формою у рослинному світі. Квіткові рослини на сьогодні налічують приблизно 352 тисячі видів. Найбільшими за чисельністю видів є родини астрових, орхідних і бобових. Отже, період еволюції флори триває мільйони років. Рослини навчилися перетворювати світло від сонячного проміння на хлорофіл. Також рослини навчилися утворювати дуже різноманітні форми і кольори квітів з різними ароматами для того, щоб приваблювати запилювачів, комах і птахів, і мати таким чином можливість розмножуватися. Я зазирнула у рослинну еволюцію тому, що сьогодні знаходжуся у зеленому серці Києва в Національному ботанічному саду імені Гришка, де зібрані надзвичайно цікаві і цінні дендрологічні колекції, адже ботанічний сад – це фундаментальне місце для ознайомлення і вивчення світу рослин. Я завітаю на територію дуже цікавої колекції, колекції декоративних трав'янистих багаторічників, і візьму ексклюзивне практичне інтерв'ю у науковиці, старшої наукової співробітниці ботанічного саду, кандидатки біологічних наук Перебойчук Оксани Петрівни. Пані Оксана познайомить нас із деякими важливими моментами, пов'язаними із різноманіттям трав'янистих багаторічників. І не просто познайомить, а розповість, на які групи вони поділяються, а саме головне покаже, як і коли потрібно розмножувати багаторічники шляхом поділу кореневища у залежності від груп, до якої вони належать.
Вітаю, пані Оксана. Дуже дякую за зустріч і хочу, як я вже сказала, розпитати у вас, щоб попросити, щоб ви нам показали, розказали, трошки нас ввели в цей дуже цікавий і різноманітний світ багаторічників і показали, як потрібно правильно ділити багаторічники в залежності від того, до якої групи вони належать.
Добрий день, Світлана. Колекція наша дуже велика і дуже різноманітна. Як ми бачимо, вже почалося цвітіння примул, вже відцвіли цикламени в саду, ще буяють печіночниці. Але в основному сад ще таких забагато сірих тонів, наші рослини тільки просинаються. І сьогодні навесні це основна така наша забота, це при необхідності пересадка рослин, їхній поділ. Це якби от моменти, на які необхідно звернути увагу в даний момент, щоб потім протягом літа наші рослини нас радували і в наступний рік, і ще тривалий час.
Так само цікаво є те, що саме зараз час поділу, тому що земля ще зберігає вологість, ще вологість залишилася після зими. Хто його знає, яка буде весна, скільки буде дощів. Тому саме зараз час, щоб ділити рослини. І вони гарно прижилися, і не потрібно багато витрачати води для поливу, для того, щоб вони прижилися краще.
Так, для більшості трав'янистих багаторічників саме зараз починається час їх поділу. Деякі з них ще не показалися, а деякі вже інтенсивно починають наростати. Але багаторічні квіти, які цвітуть рано навесні, звичайно, ми їх ділимо вже після цвітіння або в серпні-вересні місяці. Все різноманіття квіткових рослин поділяється на основні групи: це однорічники, двохрічники, малорічники і багаторічники. Якщо однорічники розмножуються в основному насінням, серед однорічників ми виділяємо істинні однорічники, які вегетують протягом одного сезону, тобто ми їх навесні висіваємо, а восени збираємо насіння і рослини відсихають. Також серед однорічників зустрічаються багаторічники, але які прийшли до нас з тропіків, і ми їх культивуємо як однорічні рослини. Вони в нас встигають протягом літа красиво цвісти, порадувати нас яскравими квітами і зав'язати насіння. Тому ми їх культивуємо як однорічники, але в наших умовах вони вимерзають.
Дворічні рослини – це ті, які ми також розмножуємо насінням, висіваємо їх десь на початку червня, підбираємо пасмурну погоду, грядки, пікіруємо. І до осені у нас наростає розетка із листочків. От в такому стані ми наші дворічні рослини висаджуємо в вересні місяці на постійне місце. Як правило, дворічні рослини зацвітають рано, більшість із них квітує рано навесні. І багаторічні. Багаторічні рослини є зимуючі, які зимують у наших умовах, про них сьогодні ми поговоримо. Більш морозостійкі, менш морозостійкі. Менш морозостійкі вони є укривними, зимостійкі ми не укриваємо. Сьогодні ми поговоримо про кореневищні багаторічники, тому що багаторічники є цибулинні і кореневищні. Ну, цибулинні – це нарциси, да, тюльпани. Також серед них є укривні, неукривні, викопні, невикопні. А сьогодні ми поговоримо про кореневищні багаторічники. Це ті квіти, в яких зимує в ґрунті кореневище. Верхушка, трав'яний стебел у них відмирає на протязі зими або ще до наступання морозів, і перезимовують кореневища. І так багаторічні рослини можуть рости на одному місці як мінімум 3 роки, деякі 10 і навіть 50 років і більше. Але більшість рослин кожних 4-5 років для свого пишного цвітіння потребують пересадки. Як доглядати, як висаджувати, скільки рослина може рости на одному місці, в який час пересаджувати, як розмножувати, це все залежить зачастую від кореневої системи. Таких дві основних у нас є кореневих системи – це стрижнева, коли в рослини от тільки один, там, чи він може бути розгалужений стрижень, але це все одно один стрижень. От якщо вже взяти стару рослину, ми бачимо, що цей стрижень розгалужений, але такий корінь все одно не тримає земляного кому, і такі рослини не люблять ні поділу, ні пересадки. І друга група рослин – це із мичкуватою кореневою системою. Вони мають густу мичку. Такі рослини дуже легко діляться і дуже легко пересаджуються. От приклад рослини з мичкуватою кореневою системою. Це у мене примула. От вона дуже добре тримає ком землі. Її можна просто викопати, перенести, полити, і рослина навіть не відчує, що ми її пересадили, якщо ми її не ділимо. Якщо нам треба рослину ділити, звичайно, ми цей ком землі старанно обтрушуємо.
Ну, ось ми обтрусили нашу примулу трішки від землі. Якщо ми хочемо поділити до однієї розетки, от можна розділяти буквально по одній розеточці, якщо ми хочемо розмножити нашу рослину. Кожна розетка має свої уже додаткові корені і прекрасно укорінюється і чудово росте. Якщо ми ділимо нашу примулу навесні чи будь-яку рослину, яка рано навесні квітує, то нам не обов'язково потрібно видаляти бутончики, щоб перший рік наша рослина не цвіла. Тому рекомендується рановесняні квіти, які весною квітують, пересаджувати вже після того, як вони відцвіли, не тому, що вони не приживуться, а тому, щоб не втрачати пишне весняне цвітіння. Але коли ми поділимо буквально по одній розеточці чи по одному пагону інших, то <clears throat> такі рослини втрачають десь рік на наростання. Щоб мати більш скоріше цвітіння, рясне і пишне, ми просто нашу рослинку акуратно ділимо чи просто руками, чи з допомогою ножика собі допомагаємо, от щоб вони мали по 3, 4, 5 розеточок. І от такими маленькими поділками висаджуємо на постійне місце. Такі рослини дуже швидко наростають, і вже наступного року ми матимемо пишне рясне квітування.
І в таких рослин теж потрібно, напевно, видаляти.
Так, звичайно. Але коли ми беремо низькорослі ранньовесняні рослини, такі, наприклад, як примула, ми викопуємо з комом, як ми бачили попереду, і акуратно розрізаємо ком, не обтрушуючи землю на 2-3 частинки, то ми можемо навіть не видаляти бутони. Такі рослини дуже чудово продовжать квітувати. І дуже важливо у мичкуватих кореневих рослин, якщо у нас дуже довгий корінь, ми його укорочуємо, щоб при посадці коренева система не загиналась так вверх, в сторону, а щоб вона була вся направлена донизу. Ще один приклад рослини з мичкуватою кореневою системою – це манжетка. Досить багато садівників її полюбляють. Це сама стійка рослина в культурі, один з небагатьох багаторічників, які можна посадити і забути поливати. Вони досить посухостійкі і досить привабливі в культурі. Розмножають манжетки от поділом можна по одній розеточці. Розеточка, так як і у примули, манжетка вже має свої додаткові корені. І якщо ми от таку рослину вже висадимо на грядки, вона дуже легко коріниться, і до осені, до вересня місяця у нас вже буде повноцінний кущик. Але ж, опять же, щоб мати Швидше повноцінні великі кущі, то ми ділимо по 3, по 4 розетки. От підрізаємо довгі корені і висаджуємо. Коли ми висаджуємо розеткові рослини, от, любу розеткову рослину, саме головне нам не засипати центр розеткового пагона. Ми висаджуємо її на той ж самий рівень в землю, на який вона і росла, щоб центр, точка росту була не засипана. Рослини із мечкуватою кореневою системою і стрижневою кореневою системою є неагресивними. Вони тримають кочку, кущик і швидко не розповсюджуються по нашій ділянці. Але є рослини довгокореневищні, які утворюють довгі пагони. Такі рослини є досить агресивними. Вони дуже швидко заполоняють навколо себе простір. От копина, да? Вони можуть бути тоненькі, ці кореневища, можуть бути товсті, з додатковими коренями. Такі рослини теж дуже легко розмножуються просто поділом. Ми відкопали частинку дернинки і пересадили в інше місце. Як приклад, рослини зі стрижневою кореневою системою, їх також можна пересаджувати, їх також можна ділити, хоча вони цього і не люблять, але при належному догляді ми можемо їх розділити рано навесні, коли вони тільки-тільки починають відростати. От можна в такому стані або навіть ще і раніше. При цьому ми обрізаємо довгі корені, вони нам не потрібні. Якщо це старий кущ і в нас є пошкоджені гнилі корені, ми їх також вирізаємо і розділяємо по розеточці. І от таку діляночку, от, із частиною кореневища, ми можемо висадити. Якщо у нас тут є ось пошкодження, як в даному випадку ми їх чистимо, щоб наші зрізи були чистенькі. Можемо обробити їх проти гнилі і проти грибкових захворювань любим фундазолом за рекомендацією виробника. І висаджуємо на рівні розетки. Можемо висаджувати на постійне місце або висадити у спеціальні грядки, де нам буде зручніше за такими рослинами доглядати. І забезпечуємо додатковий полив, коли вже рослина вступила в активний ріст. Якщо в нас дуже бідні ґрунти, можемо їх підживити. Можемо замочити у кореневих стимуляторах для кращого наростання кореневої системи.
Але такі рослини можна ділити і пересаджувати лише рано навесні, тільки на першій стадії наростання листочків. Ще одна особливість, на яку ми можемо звернути увагу травянистих багаторічників, це отут була, ось ми можемо побачити, ми минулий рік садили, от минулорічний пагін, він значно нижче, чим пагони наступного року. Бруньки відновлення утворюються. Потрібно пересаджувати десь кожні 3 роки, тому що кожний рік у них бруньки поновлення будуть все вище і вище, і рослина піднімається над поверхнею ґрунту, і таким чином вона втрачає свою посухостійкість. Молоді пересаджені рослини, вони є більш посухостійкими, чим старі посадки, які ми не пересадили. От уже кожна розеточка має свою кореневу систему мичкувату, і ми можемо просто от кущ взяти, от старий кущ, просто його, якщо в нас великі кущі, ми їх просто розрізали, можемо навіть лопатою розділити навпіл, підрізати у них корені, почистити, підрівняти, щоб при посадці в нас вони не загиналися, і посадити уже нижче. От такі рослини, які потім формують вертикальні довгі пагони, ми їх можемо трішечки заглиблювати. Тут у нас уже брунька розвинулася, тому ми сам уже в даному випадку сильно заглибити не можемо. А коли ми починаємо пересадку осінню, коли наша брунька буде не розвинута, тому можемо заглибити її на 5-6 сантиметрів глибше. Ми рослину заглиблюємо на сантиметрів 2 глибше того, як вона росла. Якщо ми робимо осінню пересадку, то можна рослини заглибити на сантиметрів 5-6 глибше, тому що у неї ще не розвинулися бруньки, немає листочків. Ми не можемо зараз повністю наші листочки закопати в ґрунт. Тому ми, якщо ми вже робимо весняну пересадку, то ми заглиблюємо на 2-3 сантиметри, так, щоб все одно розетка була зверху. І навіть замітно, да, от стара рослина у нас, це тільки рік цій рослині, і то вже видно, як вона піднялась над поверхнею ґрунту. І наша новопосаджена рослинка. Після посадки будь-якої рослини нам обов'язково робити рясний полив, щоб навіть якщо ми висаджуємо у дощову погоду, все одно не забуваємо поливати. Початок квітня і вже просинаються хости. Хоста вона більш пізніше відростає, чим інші багаторічники, і, як правило, вона є довговічною, і вона може рости і 10, і 15 років на одному місці. І чим довше вона росте на одному місці, тим красивіша. Але приходить час, і наші хости нам потребують також пересадки. От як на цьому кущику ми бачимо, тут уже починає випадати серединка. Ця хоста, в неї теж вже частково починає випадати серединка, вона вже занадто піднялась над поверхнею ґрунту. Ми її можемо <clears throat> підсипати мульчою, перепрівшим листям. І цим ми забезпечимо, зменшимо пересихання ґрунту, якби мульча буде як і підживлення для рослин, і не дасть пересиханню кореневища. Коли вже у нас починає випадати центр, наші кущі дуже старі, ми можемо наші хости поділити. Для цього ми викопуємо або повністю наш кущ, частинку ми забираємо. В хости також мичкувата коренева система, вона дуже добре тримається ґрунту. Цей кущ ми забираємо, ямку ми засипаємо і підсипаємо мульчою, щоб наш кущ вирівняти. І частина куща у нас ще буде функціонувати ще років 5-10, ми можемо його не пересаджувати. А цей ми можемо поділити, розмножити. Для цього його треба ретельно оббити від землі. От ми наш кущ вже частково оббили від землі, але якщо ми хочемо відокремити буквально до однієї бруньочки, тоді нам треба кущ наш замочити в мисці з водою і добре вимити землю. Якщо ми кущ ділимо на великі поділки, ми можемо його просто ножем або лопатою акуратно між бруньками, ми акуратно надрізаємо ножом і стараємося от розірвати, щоб зберігати частину коренів, бо коли ми ріжемо, то ми порушуємо кореневу систему. Але воно наскільки щільно, ми не можемо просто його розірвати. Частково допомагаємо собі ножом. І вже отакі поділки ми можемо розсаджувати у себе по ділянці. З цієї сторони не дуже довго підрізаємо. Можемо ще розділити. Ну, при такому поділі, звичайно, у нас частина бруньок ламається, частина пошкоджується, але їх тут дуже багато. Ми собі можемо таке дозволити. Якщо ми хочемо, щоб ці бруньки не відламувались, то нам треба замочити кущ у воді і дуже добре його вимити. І вже от такими поділками ми висаджуємо себе на ділянці чи ділимося з друзями. Багаторічники дуже різноманітні, і за один раз розказати про всі їхні особливості дуже важко. Вони прийшли до нас із самих різноманітних зон, із лісу, з поля, степу, і кожен з них потребує свого уваги, свого догляду. Тому, якщо в когось виникають якісь запитання, ми будемо дуже раді на них відповісти в подальшому.
Чесно дякую пані Оксані за дуже цікаву, практичну і, головне, своєчасну інформацію, тому що весна і якраз зараз час ділити, і пані Оксана нам розповіла і показала, як це робити правильно на прикладі багатьох різних багаторічників. Дуже вдячна за зустріч і за час, який ви приділили для нашого відео.
Дякую, буду дуже рада, якщо наші поради вам чимось допоможуть.
Так, дуже дякую. Ця інформація дуже важлива при проєктуванні декоративних композицій, тому що при створенні квітників зіштовхується багато факторів: малодоглядність чи постійна декоративність, різноманітність чи монохромність, швидкість наростання і розростання, настання піку декоративності і її тривалість, структурність, довговічність і багато інших моментів. Сукупність всіх цих факторів впливає на кінцевий результат, метою якого є досягнення грамотної і гармонійної композиції. Дякую пані Оксані за професійну і експертну інформацію. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!